Моя маленька донечка дуже полюбляє сосиски в тісті, але я ніколи їй їх не купую. Ось така я мама. Я просто випікаю їх вдома, адже домашнє не зрівняється ні з чим. І цей рецепт стане незамінним для кожної господині. Скористуйтеся один раз ним і будете випікати все життя. Давайте готувати. До миски вливаю тепленьку водичку, додаю цукор, сіль, сухі дріжджі, перемішую, також всипаю трішки борошна, знову перемішую. Якщо ви впевнені в якості своїх дріжджів, не потрібно чекати, поки вони запрацюють. Тепер додаю олійку, знову перемішую і поступово всипаю просіяне борошно. Як бачите, сосиски в тісті у мене будуть сьогодні на пісному тісті, не потрібно ні яєчка, ні молока, рецепт виходить ідеальний. Потрібно замішати м'якесеньке тісто, еластичне, яке трішечки буде липнути. А поки я замішую тісто, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі є дуже багато різноманітних страв, і кожна господиня обов'язково знайде для себе свій рецепт. Якщо сподобається відео, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тісто я залишала в теплому місці на одну годину, воно гарненько підійшло, я його пообминаю і поділю на кульки. Приблизно по десять-дванадцять кульок виходить з цього тіста, можна, звісно, робити і більше. Підготовленим кулькам даю відпочити, обов'язково їх накриваю плівкою, щоб вони не обвітрилися. Цей спосіб формування сосисок в тісті мій самий улюблений. З кожної кульки я формую жгутик і просто обкручую сосиску цим жгутиком. Потрібно так вільно обкручувати, не туго, щоб при випіканні тісто не тріскалось. Краї я закріпляю, щоб вони не розкрутилися. Сосиски викладаю на деко, яке застелене пергаментом, накриваю плівкою і даю їм відпочити двадцять-тридцять хвилин. Після чого змащую яєчком і за бажанням для красивої картинки посипаю кунжутом. Випікаю в розігрітій духовці сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Зверху тісто хрустке, а всередині м'якесеньке. Рецепт, як на мене, ідеальний. Обов'язково скуштуйте, це смачно, просто і доступно. Бажаю смачного!